Компанія Nord Stream 2 готується відновити прокладку труб Північного потоку-2. Попередня дата старту робіт – 5 грудня. Утім, оглядачів здивувало, що ці роботи планують почати, так би мовити, з кінця, у німецькій частині шельфу Балтійського моря. Причому йдеться про ділянку протяжністю лише 2,5 кілометри. Відомий російський експерт з питань енергетики Михайло Крутіхін не вірить, що «Північний потік-2» буде добудовано.
В России объявлено, что 2,5 километра около берегов Германии этого газопровода все-таки построят две нитки его.
У Росії оголосили, що, мовляв, 2,5 кілометри цього газопроводу біля берегів Німеччини все-таки побудують, дві його нитки.
Но смысл в том, чтобы соединить эти две нитки с основной трассой, которая кончилась в районе острова Борнхольм, принадлежащего Дании.
Але сенс у тому, щоб з'єднати ці дві нитки з основною трасою, яка закінчилась в районі острова Борнгольма, який належить Данії. І ось роботи у морі неможливі, доки не знайдеться підприємство-трубоукладач, готове кинути виклик американським санкціям.
И вот работы в море, они невозможны, пока не найдется владелец трубоукладочного судна, готовый бросить вызов американским санкциям.
Тому укладати там 2 кілометри труб невідомо для чого, це чиста показуха.
Поэтому укладывать там 2 километра труб неизвестно для чего, это чистая показуха.
Експерти пояснюють, чому це схоже радше на піар-акцію, ніж на завершення будівництва, адже для реалізації проєкту залишилося прокласти не 2, а ще 75 кілометрів трубопроводу. Решту із загалом понад 1200 кілометрів підводного шляху росіяни з європейцями встигли протягнути ще до грудня 2019 року. І тоді, через оголошення санкцій США проти учасників проєкту, будівництво було призупинене, і вже рік роботи в морі не ведуться. Відновити російсько-європейський проєкт попри санкції Сполучених Штатів вимагає керівництво федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія.
Die Pipeline ist ja kurz vor der Fertigstellung, 97% sind fertiggestellt.
Трубопровід майже готовий, завершено 97%. І, звичайно ж, ми ведемо перемовини, зокрема і з керівництвом Nord Stream 2 про можливості завершення цього газопроводу.
Und natürlich sind wir im Gespräch auch mit der Geschäftsführung von Nord Stream 2, diese Pipeline zu Ende zu bauen.
Зауважмо, що із 75 кілометрів, яких бракує, близько 60 кілометрів у водах Данії, а 16 кілометрів у виключній економічній зоні ФРН. Активізувати нині планують саме німецьку ділянку. Однак до останнього часу Nord Stream 2 не розповідав, яке ж судно опускатиме труби у море замість суден швейцарської компанії, які були виведені з Балтійського моря через загрозу американських санкцій. У російських ЗМІ майбутнім укладальником труб Північного потоку-2 називають російське судно «Академік Черський». Однак чому на його залучення довелося чекати так довго, фактично цілий рік?
Академик Черский работал на проекте Гивинского месторождения, это шельф Сахалина.
Академік Черський працював на іншому проєкті, на Сахаліні, де діаметр труби був меншим, і його треба було модернізувати, адже на Північному потоці-2 діаметр труби є більшим.
И там мощность трубопровода, скажем, был была меньше, соответственно, и диаметр трубы был.
Судя по всему, это такая же показуха, как вот эта вся операция с тем, чтобы перегнать судоплавучий кран Академик Черский с Дальнего Востока на Балтику, долго елозить там по Балтийским водам, непонятно как, а все остальное покрыто молчанием.
Судячи з усього, це буде така ж показуха, як і з тим, аби перегнати судно «Академік Черський» зі сходу в Балтійське море. Довго ялозили його незрозуміло як, решта вкрита таємницею, що збирається «Газпром» робити практично, а не просто оголошуючи, що ми добудуємо проєкт.
Что на самом деле «Газпром» собирается делать практически, а не просто объявляя, что мы достроим проект.
Тут повне мовчання.
Вот здесь полное молчание.
США тим часом готують нові санкції проти «Північного потоку-2». За даними Wall Street Journal, ці санкції будуть націлені на компанії, які займаються переобладнанням, а також на підприємства, які повинні страхувати, інспектувати і сертифікувати газопровід. Члени Конгресу США дійшли згоди про нові обмеження, аби поховати «Північний потік-2», пише американська газета, і відзначає, що ці нові санкції можуть означати перемогу для українців, які лобіювали власні інтереси у Вашингтоні, аби знищити російський газопровід. Кінець цитати. Опитані ДВ-експерти впевнені, що Джо Байден після вступу на посаду президента США продовжить жорстку політику Дональда Трампа щодо цієї труби.
You've heard the projections.
Різниця буде лише у тоні дискусії Вашингтона з Берліном.
The projections are that nothing fundamentally changes.
Тон Байдена стане більш ввічливим на противагу Трампу, який до позиції ФРН щодо «Північного потоку-2» не дослухався взагалі. Ця комбінація ввічливості й діалогу з одного боку, з тиском і санкціями з іншого, буде стосуватися усієї політики США щодо Росії за Байдена, вважають експерти.
He feels that he knows how to speak to Vladimir Putin when he needs to do that, and also how to impose penalties and sanctions when he needs to do that.
Він відчуває, що знає, як розмовляти з Володимиром Путіним, коли це йому потрібно, і як вводити штрафні заходи і санкції, коли це необхідно. І він відзначав, що буде як вести діалог, так і застосовувати санкції.
And he's talked about doing both things, both dialogue and sanctions.
Наприклад, він каже, що подовжить договір про стратегічні наступальне озброєння СНО-3.
For example, he says he will extend the New START agreement, which Putin also says he will do.
Це й Путін має намір зробити.
So I think it's very likely that that would happen before the expiration of February.
І схоже, що так і станеться до завершення терміну дії угоди в лютому.
At the same time, I don't see him seeking immediately to lift the sanctions on Russia.
Водночас я не думаю, що Байден одразу ж буде скасовувати санкції проти Росії.
I think he wants to use that as a pressure instrument to achieve progress on Ukraine, on non-interference in elections, et cetera.
Він буде їх використовувати для тиску в якості інструменту для досягнення прогресу щодо України, невтручання в вибори тощо. У компанії Nord Stream 2 жодних деталей стосовно продовження робіт не повідомляють. Водночас експерти не очікують у разі відновлення робіт запровадження нових санкцій. Мовляв, і старі працюють добре.